Усім привіт, мої любі! Cattleyopsis lindenii. Відноситься він до Broughtonia зараз. Хоча, може, його <laughs> знов з Broughtonia вигнали, бо у цих систематиків весь час щось змінюється, і орхи кочують туди-сюди. Можна заплутатися і замучитися переписувати бірки. От. Тому я покажу Cattleyopsis lindenii, так як вже буду показувати його саме як Cattleyopsis, окремо від своїх Broughtonia. Отака мініатюрна краса, заради якої я все мріяла таки зважитися на блочників. Так, ну і лептотиси, звісно, <laughs> заради них я теж зважувалася. І її, на жаль, теж, як і мої лептотиси, як я вже розповідала, доля сонцем покарала. От, і вона одна з тих, у кого підгоріло. Насправді дуже радію, що вона сама не підгоріла, бо дуже в неї жорсткі і шершаве листя, жорстке і шершаве. І це якраз свідчення того, що подібні рослини ростуть на дуже яскравому сонці, і тому вони його непогано переносять. І самі листочки і бульби не згоріли, згоріли тільки корінці з цього боку. І трошки понизу тут теж видно, як сонечко йшло, все інше залишилося живе. Я не страждаю особливо з цього приводу, наросте, тим паче, що виросло кілька нових пагонів, нових бульб вже. От одна, і там треба брати лінзу для збільшення, але новий пагін, нова бруночка, от у неї активувалася. І тут ще по кущу також, ой, наведися, є новенький, от тут всередині оцей. Так, ну, чесно кажучи, дуже важко <laughs> у цій шевелюрі знайти, де ж вони оці новенькі, бо поки нема листя, їх видно. Здається, оцей ще новий. Так. Але потім вже стає незрозуміло, хто з них насправді новий, хто не новий. Так, і хто пам'ятає, показувала я, здається, в коротунчиках, що от його поїв кліщ, що в мене завівся кліщ на ній. Тут от у мене кілька листочків, от, добре видно, постраждало, так їх виїдає кліщик. Але я його протравила. Рослина це абсолютно спокійно перенесла, все чудово. І тепер вона протравлена, і кліща на ній я не бачила вже кілька місяців. Тож, думаю, що все дуже <laughs> вдало пройшло, і він вже не з'явиться, бо протравок було кілька по схемі, все як треба за інструкцією, і ми його винищили. Отак. Отака красуня. Сподіваюся, що колись я таки побачу цвітіння, що вона в мене розростеться і порадує мене.
Бо ну, дуже красиві в неї квіти. Насправді дуже-дуже гарні, дуже тендітні і дуже такі, наче паперові. От, а на цьому сьогодні все. Отакий буде коротенький огляд цієї краси. І сподіваюся, <laughs> звісно, що у найулюбленіший період для моїх орхідей з осені по весну включно, вони добряче розростуться і вже легше переживуть спекотне літо, і я вже точно не повішу їх туди, де вони можуть згоріти, будуть вони в мене висіти. Вісити, висіти, <laughs> висіти там, де і висять зараз. Ну все, на цьому вже точно все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.